У Бердичеві прямісінько на власному подвір'ї, що на вулиці Іллічівській, застрелили чоловіка. Стріляли попередньо з автомата Калашникова кулями калібру 5,45. Правоохоронцями, котрі прибули на місце пригоди, було знайдено гільзи, залишені по собі вбивцями. Зі слів матері загиблого, синові був 31 рік. Довгий час працював у Москві, спеціалізувався на ремонтові автомобілів. Останнім часом проживав у Бердичеві. У будинку на Іллічівській мешкав разом із 81-річною бабусею. Вранці, продовжує син, вийшов на двір випустити кота і допомогти бабусі біля сараю. Зрештою, пішли до хати. Старенька трохи затрималась і раптом почула постріли. Вже біля порога будинку побачила тіло. Онук був мертвий. На виклик прибули працівники поліції, у тому числі представники експертної служби МВС. Серед іншого, взялися за відпрацювання території, опитування можливих очевидців убивства, здійснили подворовий обхід.
Наразі Бердичівському відділу поліції відомо, що загиблим є місцевий житель 84-го року народження. На місці події працюють слідчо-оперативні групи Головного управління Національної поліції області та Бердичівського відділу поліції. Наразі працівниками встановлюються всі обставини смерті даного чоловіка та відпрацьовуються всі версії його вбивства. На місці події було вилучено дві гільзи від автомату, а також введено в дію спеціальну операцію. Працюють експерти і, скоріш за все, це був автомат Калашникова. А також перевіряються всі автомобілі, тому що за показами свідків люди бачили зранку автомобіль. На жаль, державний номерний знак наразі невідомий. Відомості по даному факту внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України.